Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу поділитися рецептом, як я закриваю огірки козацькі. Чого козацькі? Того, що до складу входить міцна гірчиця. Нам знадобляться огірки. Огірки я помила, замочила у холодній воді на 2 годинки, порізала, бо вони в мене такі немаленькі. Ще мені знадобляться спеції, листя хрону, вишні, чорної смородини, кріп, лавровий лист, часник, гострий перчик, міцна гірчиця, сіль, цукор і оцет. Для початку я в банки поскладаю спеції. Кріп, парасольки, вони більш ароматні. Спеції можете класти за власним бажанням. Лист вишні і чорної смородини. Ну і зараз будемо сюди складати огірочки. Огірочки я поскладала. Зараз я буду готувати маринад. Для маринаду мені треба півпачки гірчиці. Тут 130 грам, 65 грам. Ще мені знадобиться столова ложка солі, 150 грам цукру, 1 літр води. Це я зараз поставлю на вогонь, хай закипить, і я додам 200 мл оцту. Маринад готов. Я його переливаю сюди у банки з огірками.
Під банки я підкладала ножі, так як у нас маринад був дуже-дуже гарячий. Зараз відправляю баночки на стерилізацію. Для стерилізації я на дно кастрюлі поклала серветку, залила водою, поставила банки. Але банки у нас гарячі, треба, щоб вода всередині теж була гаряча. Не можна, щоб контраст був між температурою води у банки і у кастрюлі. Огірочки простерилізувались. Я зараз їх достаю, закручую. Отак от. Перевертаю, дивлюсь. Все нормально. Зараз огірочки мають не дуже привабливий вигляд із-за маринаду, бо тут же входить гірчиця. Ось такі вони. Ось. Але вони дуже-дуже смачні. Зараз я ще одну баночку закручу. Перевертаю. Все нормально. Ось такі. Зараз я їх накрию, і вони будуть стояти укутані одну добу до охолодження. Ну, а потім буде вже їх опускати у підвал.
Огірки козацькі. Вигляд мають не дуже гарний, привабливий, але це за рахунок гірчиці. Але вони дуже-дуже смачні.